Це частина більшого дискурсу, що називається Хармасадхана Вачанамріта, частина 31». Мета всього творіння, мета всіх людських істот. Це пізнати, ким ми є насправді. Ось чому ми всі народжуємося в цьому світі. Сама мета нашого людського існування полягає в тому, щоб пізнати, що я таке. У цьому всесвіті немає іншої мети. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте завжди, що сама мета нашого створення це пізнати вищу свідомість. Яка весь час перед вами, навіть якщо ми постійно забуваємо про це, тому що ми не слідуємо своїй істинній природі. Забувши свою істинну природу, ми починаємо блукати на своєму шляху. Отже, ми маємо пізнати свою справжню природу, ми повинні пізнати своє внутрішнє я пізнання себе це і є справжня дхарма, наша істинна природа, натхнення завжди приходить зсередини, воно приходить завжди. Тому робіть свої духовні практики, дотримуйтесь моральних принципів, станьте прикладом для інших. А це можливо, якщо робити свої духовні практики регулярно та систематично. Саме для цього ми всі сьогодні існуємо. Сама мета нашої присутності, сама мета нашої діяльності це пізнати себе, надихатися своєю внутрішньою сутністю. Ви не можете весь час черпати натхнення у інших, вам потрібно черпати натхнення у собі. Це означає, що ви повинні слідувати дхармі, ви повинні слідувати шляху, тому що він завжди всередині нас. Він також постійно ззовні нас. Істина постійно ховається, а ми женемося за нею, а вона ховається за вами. І знову ми женемося за нею, і знову вона ховається. Це як. Гра в хованки, і вона задоволена цим. Ви женетеся і женетеся і женетеся за нею, а вона ховається від вас, а ви хочете знову гнатися за нею. Вона, неначе мати та дитя, мати ховається за дверима, а маля хоче знати, де ж моя мама? І дитя женеться за мамою. Мати знову повертається за двері. Дитина хоче знати, де її мама. Дитя починає рюмсати, а мати вигукує: Ось і я і маля сміється. Це та сама гра, в яку істина грає з кожним із нас. Вона ховається у нашому серці, ви відкриваєте своє серце, і тоді. Ви дізнаєтеся її, а вона знову хоче сховатися. Ось вона ховається, і тепер вам потрібно відкрити своє серце ще більше. Саме так ви маєте відкривати своє вікно, відкривати свій розум більше і більше, аж поки не пізнаєте її повністю. А для того щоб відкрити себе. Є лише один спосіб це пізнати свою природу, це пізнати свою дхарму. щоб пізнати свою дхарму, щоб дізнатися своєї природи досконало, ви повинні виконувати свої духовні практики. Іншого шляху не існує. Другого способу для людини немає. Тільки духовні практики допоможуть вам. Більше нічого. Зазвичай ми, як люди, маємо багато цілей. Насправді, в іншому дискурсі, Баба казав, що різниця між людьми і Богом полягає в тому, що люди можуть думати лише про одну річ за раз, але вони мають багато цілей. В той час як Бог може думати. Про тисячі речей одночасно, але має лише одну мету. Тому поступово, я думаю, наша духовна швидкість, наш духовний прогрес приходить по мірі того, як ми спрощуємо наші цілі і фокусуємо їх, поки не зрозуміємо, допоки не відчуємо. Поки не будемо діяти, керуючись лише однією метою, отже, чим більше ми усвідомлюємо, що у нас є лише одна мета в нашому житті, а саме займатися духовною практикою, дізнаватися себе, усвідомлювати Божественне, тим більше сили, швидкості та успіху ми будемо мати в нашій духовній подорожі. Але коли ми маємо дві цілі, тоді наша швидкість і наша сила розділяються навпіл. Тож поступово, в мірі того, як ми духовно дорослішаємо, наша концентрація має ставати все більшою і більшою. І, зрештою, ми фокусуємося на лише одній меті: це повне пізнання Божественного. і тут пізнання себе і пізнання найвищої сутності це не дві різні речі. Тому що ми самі за своєю природою є вищою сутністю. Отже, зусилля, які ми докладаємо, щоб дізнатися вищої свідомості, це такі ж самі зусилля, які ми докладаємо, щоб дізнатися себе. Тож, натхнення приходить зсередини. Дотримуйтесь моральних принципів, ставайте прикладом для інших, а це можливо, якщо робити духовні практики регулярно, систематично. У філософії йоги є таке поняття, як абх'яса це означає постійна регулярна практика. Ця абхяса і ще одна річ: вайраг'я, відстороненість. Відпускання наших устремлень до речей, які тримають нас розосередженими, якщо ми можемо відпустити всі ці устремління, якщо ми маємо п'ясу постійну безперервну, стійку духовну практику регулярно, день за днем, місяць за місяцем, рік за роком, коли ми сідаємо, ми практикуємо в безперервній стійкій постійній манері, це ті дві речі, які насправді утворюють успіх. Без такої стійкої постійної, безперервної практики глибинні переживання неможливі. Отже, тут йдеться про Дхарму. Наш головний обов'язок слідувати дхармі. Отже, дхарма означає духовну практику, але існує багато форм духовної практики, як ми знаємо, що є дхарма, а що не є дхарма? Щоб знати, чи є щось якась форма духовної практики дхармою, Потрібно знати, якою є мета цієї практики. Якщо мета практики стати одним цілим з абсолютом, дізнатися абсолюта, пізнати своє внутрішнє я і стати одним цілим з ним, тоді це дхарма. якщо ж це якась інша мета, досягти сили чи здібностей, Потрапити в місце, де нескінченно лється вино, або красиві дівчата, або щось подібне, якась концепція раю, або щось подібне, то це те, що називається духовним матеріалізмом. Тобто, це не є прагненням досягти абсолюту і стати одним цілим з ним. Саме так і визначають, що саме є дхарма. А далі йдеться про гру, гру в хованки, яка постійно триває. Як вища свідомість нам трохи відкриває себе і зникає. І тут говориться, що. Вона ховається, а вам тепер потрібно відкрити своє серце ще більше, а потім вона знову ховається. Коли вона знову ховається, це змушує нас відкрити своє серце ще більше. Отже, у цієї гри є мета кожного разу. Коли ви не бачите присутності вищої свідомості, ви повинні трохи більше відкрити своє серце, ви повинні пошукати глибше. А ось, якби вона завжди легко з'являлася перед вами, вам не довелося б розвивати свої здібності. Тож, знаєте, іноді ми страждаємо від цієї гри. Ми відчуваємо, що ми насолоджуємося присутністю божественного. А потім воно зникає, і ми відчуваємо, що з нами жорстоко обійшлися. Але за цим стоїть мета, і ця мета змусити вас піти глибше, змусити вас більше відкрити своє серце, змусити вас розширитися. Тому другого шляху немає, тільки духовні практики допоможуть нам більше нічого. Намаскар. Гаразд, питання, думки, коментарі, заперечення. Так мені просто сподобався той момент, коли ви сказали, що прагнення побачити Бога, перебувати в ньому штовхає нас до еволюції, і це правда, ніби страждання і перебування з Богом підштовхують нас до еволюції. А біль і темрява штовхають нас до навчання, до пошуку духовної практики, до підтримки духовної практики, бо інакше ми страждаємо в іншому випадку. Чогось бракує, чогось недостатньо. Це просто дивовижний інструмент. А потім еволюція стає винагородою, тому що іноді без труда нема плода. На жаль, здається, ці страждання нам. Теж дуже потрібні, щоб зростати. Yeah, people... Деякі, деякі people, люди, uh, знаєте, вважають себе нещасними, тому що вони, вони раптово відчувають надзвичайну самотність в той час, як інші повністю щасливі в матеріальному світі. світі. Вони не відчувають, що їм чогось бракує отже, людина, яка перебуває на тому етапі, коли вона не задоволена, і вона насправді не задоволена, вона почувається самотньою. Це той вакуум, який кличе, або це сила цього вакууму, це порожнеча туга, яка притягує до нас божественне, Тож, стадія почуття самотності, пошуку чогось. І почуття незадоволення все це є свого роду важливим початковим етапом на нашому духовному шляху. Окараст. Отже, дякую. Намаскар.